Всім привіт! З вами Фія і це Active Generation Project. Сьогодні новий тиждень, нове відео, але, як ви бачите, воно виходить в якійсь більш неформальній обстановці. Я думаю, по назві ви вже зрозуміли, про що буде це відео. На жаль, я змушена піти з проєкту Active Generation. Я була дуже рада бути YouTube-менеджеркою, я була дуже щаслива викладати відео, викладати вишиванку лідерства, мати змогу говорити якісь свої думки, думати свої думки, мати змогу висловлювати свої думки, якісь певні переживання і спостереження. Я була дуже рада, тому що цей YouTube канал це був такий запускний пункт після довгого періоду мовчання, після довгого періоду років, коли я взагалі намагалася якось сховати свою творчість, викладала відео тільки для близьких, для друзів і тільки якось по закритим посиланням пересилала. І цей YouTube канал дав мені змогу просто якось більше відкритися, розкритися і побачити, що моя творчість і мої слова можуть бути почуті, і вони можуть відгукнутися у когось в серці. Я прийшла до проєкту Active Generation в кінці травня, активно почала знімати вже в червні і в липні приїхала на стажування в Торунь, за що я теж дуже сильно вдячна проєкту Active G, тому що багато відео класних було знято саме тут, і по відео в каналі ви можете бачити, наскільки багато емоцій я від цього отримала. Хочу думати, хочу знати, що цей YouTube канал не буде закинутим, тому що я вклала в нього справді дуже багато часу, нервів, емоцій, і він для мене дуже багато значить. Я сподіваюся, скоро у вас буде новий YouTube-менеджер, який зможе викладати вам такі самі цікаві відео, придумає нові рубрики і буде <laughs> так само придумувати якісь жарти і радувати вас кожен тиждень. Мені справді дуже була важлива ваша підтримка, і я ціную кожен коментар, кожен лайк і кожне повідомлення навіть мені в особисті за будь-яке відео. Це давало мені змогу не зупинятися і рухатись далі. А на цьому моя творчість, звісно, не завершується. Я буду продовжувати знімати відео і далі. Ви можете побачити мою творчість на моєму майбутньому YouTube-каналі, посилання на яке я залишу внизу. Поки його ще немає, але я буду його точно розробляти, тому що мені є про що говорити в світ, і <laughs> моє життя настільки цікаве, що я можу показувати його іншим. Я сподіваюся, що мої відео якось все-таки відгукнулись вам. Я сподіваюся, що творчість YouTube каналу не закінчиться, як я раніше сказала. Дуже дякую всім за перегляди, за лайки, за коментарі. З вами була Фія, па-па. І не забувайте про те, ким ви є. Можливо, все ще попереду. Всім дякую. Па-па.